Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вже середа, дев'ятнадцяте лютого. І сьогодні у нас День державного герба. Ви знаєте, в світлі сьогоднішніх подій, коли знову і знову вирішується доля України, коли у нас новини такі, знаєте, що не дуже нас радують, і ці новини змінюються, можна сказати, з кожною секундою, то ми якось частенько і забуваємо про наші ем, символи, про наші свята. Тим більше, що зараз ми от в кінці лютого входимо в е, такі пам'ятні для нас е, числа, дати. От завтра День Небесної Сотні, ну і там все, все пов'язано з нашою історією, і ніяк ми не повинні про це забувати, пам'ятати, тому що хто забуває історію, той не має майбутнього, ну, можна так сказати. Я прийшла з роботи, пообідала, був у мене борщ з салом, з хлібом, смачно. Хто обідає, смачного всім. І зараз буду пити каву. У мене тут залишився ще один такий еклер. Каву я п'ю завжди з молоком, і останнім часом молоко купую отаке, наше молоко для дітей. Тут у нас п'ятсот грам. Знаєте, до кави воно мені підходить. І що я помітила, що зараз вже така от упаковка, що ці кришечки не ну, відриваються до кінця, залишаються на коробці, на банці, і так воно потім повинно і здаватися на переробку, щоб потім ці кришечки ніде, ну, ніде не, зас-, не, не валялися, не засмічували наше довкілля. Зайшла в А Т Б, нові акційні пропозиції на цей тиждень і взяла соте, суміш овочева, швидко заморожена, тут овочі, набір ово-, овочів, і булгур. Булгур теж по акційній ціні. Взяла саме, написано, крупний бу-, булгур, такий мені подобається. Буду так робити е, булгур з овочами. Ну, ще крім цих овочів, додам ще одну цибулину. Люблю, коли багато цибулі в, ну, з овочами, з рисом або з гречкою. От. Так що така в мене страва буде на вечерю. А ще в мене тут є лаванда. Ну, моя камера, звичайно, не передає всієї краси цієї лаванди, вибачте. Е, і тут е, взяла насіння з цієї лаванди і хочу посіяти саме е, зараз от на сніг.
Сьогодні у нас поки ще така от сонячна, сніжна, морозна погода, то хочу там от є в мене місце, де я посію лаванду. І от саме така от буде природня стратифікація насіння. Ну і подивлюся, як воно вийде і який цей спосіб посіву лаванди, чи він дієвий, чи ні. Якщо хтось так робив, то напишіть мені. Ну і ще планую, поки є сніг, такий чистенький, то почистити декілька ковриків. От, такі от у мене плани на сьогодні. У мене закінчився такий засіб мийний універсальний. Купувала його в Аврорі. Десь він коштував, не пам'ятаю, шістдесят гривень, здається, реф. Він густий і гарно працює. Один літр, виготовлений в Україні, це місто Дніпро. Дуже надовго його вистачило, тому що, ну, дійсно потрібно було наносити невелику кількість цього засобу, потім водою він якби так трішки розпінювався і все чудово працювало. Зайшла в копієчку сьогодні і побачила по акції отакий теж гель для миття унітазу, теж літр, але він коштує зараз тридцять п'ять гривень. Дуже хороша ціна і він густий. Це вже виробник місто Чернівці. Ну і дивіться, яка гарна упаковка, приємні такі тактильні відчуття. От, і дуже гарно все, як завжди, розписано. Теж виробник Україна, морська свіжість. Ну, чому б не взяти, я думаю, що теж буде гарно працювати. Зверніть увагу, копієчка тридцять п'ять гривень. Ну і також закінчився от такий у мене ополіскувач для порожнини рота, кора дуба та ялиця. Це просто дент. І теж взяла в копієчці такий же самий, той же самий об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять гривень. Хороший ополіскувач, мені подобається. От, і, ну, можливо, потрібно було взяти більший об'єм, але ціна така, знаєте, тридцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів теж, теж хороша. Виробник місто Чернівці. Ну, мені здається, це один і той же, один і той же виробник. От саме в копієчці представлені товари саме виробник Не видно тут, як називається. Зараз подивимося. ес ка Trade. ес ка Trade, місто Чернівці. Оце, знаєте, такі от засоби, які дуже часто в мене в порожніх баночках, тому я їх вже, ну, не буду вам показувати окремо, а покажу от зараз в такому своєму влозі кожного дня. Ну і як каже Людмила з каналу Людмила Маруніч, показуємо покупки і вивчаємо карту України. Дуже, ви знаєте, цікаво дивитися, які в нас є виробники, в яких містах, в яких регіонах, де що працює. Ну, для мене це цікаво. Думаю, що для вас також. Підтримуємо все українське. Була на вулиці і е, захотілося мені, знаєте, от трішки поекспериментувати. Зрізала гілочки вишні, малини і от хочу, ну, вже заварила от такий чай. Додала ще туди гілочки, у мене сушена м'ята і пару кура, кураги сушеної, ну, курага. От, ну, не те, щоб у мене, знаєте, чаю немає, але захотілося е, чогось такого, <laughs> такого незвичного. Е, ну, подивлюся, заварила, подивлюся, як воно буде довго настоюватись і е, чи дійсно буде такий, знаєте, насичений колір. Коли, кажуть, додаєш гілочки вишні, то такий насичений колір. Ну, шкода, що в мене немає гілочок смородини, він би був ще, мабуть, і дуже-дуже запашний. Але подивлюся, як, як це експеримент. Поки він заварюється, піду сіяти лаванду і чистити коврики. Ви знаєте, на вулиці так гарно, тепло, хоча на ніч передають мінус двадцять, ну, не знаю. Так, ну це моє хазяйство, зараз тут трішки почищу. І отут зараз буду сіяти лаванду. Так, пригорнула отут, розгорнула спочатку сніг, потім так пригорнула гарненько, щоб котики мої не розгребли. І буду чекати тепер, що воно в мене вийде, чи вийде. Сніг буде танути поступово і насіннячко буде вставати в землю, ну туди в землю. Так що отак. Так гарно на вулиці. От ще, мабуть, наріжу гілочок абрикоса і поставлю вазу. Такі бурульки. Булгур з овочами приготувався, буду вечеряти з аджикою домашньою. Ну, а цей чай настоюється. Не скажу, що е, мені подобається колір, але потихеньку-потихеньку він набирає такої насиченості і яскравості. От так, так пройшов мій день.
Ну і букетик мій з гілочок поставила вже в водичку, буду чекати бруньок і квіток. Весни вже хочеться, тепла, е, якоїсь радості і надії на все хороше. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, здоров'я всім, хорошого настрою, тихої, спокійної вам ночі. Ну і до завтра. Пока-пока, до побачення.